Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки і підписуємося на інстаграм обов'язково. Сьогодні відео починається з заміни трака, тому що я пересів з Каскадії на Вольво. А, водій ну, хотів новіший трак, я погодився з ним, тому що він багато їздить, йому треба новішу машину. Віддав йому Каскадію, сам сів на Вольво. І сьогодні ще беру один трейлер, беру його в оренду, тому що в мене зараз трейлерів нема. Я думаю, що в цій серії займуся покупкою одного трейлера. Трейлер мені сьогодні підготували, поставили всі нові колеса. Це дуже добре, це приємно тішить. Е, мали бути навіть нові гальма. Ой-ой, гальма ще взагалі біленькі ж. Красота. Це добре. Вабаш, я вабаші люблю. Мені подобаються вабашівські оці ручки, вони тут закриваються так особливо. Досить е, зручна система. Що навіть залишили мені дві стрепи. Трейлер забрав, трак забрав. Все, виїхали. Е, зараз покажу Волтера. Волтер, я нікуди не дівся. Під минулим відео було дуже багато питань, куди дівся Волтер. Волтер є. Е, Волтер був вдома, нікуди не ходив. Приходили родичі, його вигулювали. Тобто, тобто він був нормально обслужений. <laughs> Вигулювався три рази в день і годували його, так що з ним все нормально. І, ну, поправився навіть трохи за цих, за цей тиждень, поки нас не було. Волтеряка, Волтер, покажись людям. Тут вже всі скучили за твоєю яйцеподібною мордою. <laughs> Так що Волтер є. Волтер був дуже радий, як ми приїхали з моря. Я не знаю, чи зараз вставлю якийсь там кусок відео чи ні. Скакав, хвостом махав, не знав, що з ним робиться. Він такий досить, досить веселий хлопець у нас. Зразу поки свіжі перші враження зміни трака після Каскадії на Вольво. Каскадія набагато тихша, ніж Вольво. Ну, відповідно, Вольво трошки шумніше. І що найбільше зразу кидається, що незручний руль. Руль стоїть так, що до нього треба тягнутися. Ти не можеш його поставити так, щоб він у тебе був е, тут під руками. У мене я завжди ставлю руки тут на дев'яту і третю годину. Тобто тут.
Шарик так само стоїть тут. І так, щоб ним керувати, треба до руля тягнутися. Хотіли, щоб руль трошки опустився до тебе, але тут, в цьому старішому Volvo, це не можна. Е, треба брати нову рульову колонку, і щоб вона трошки ще тут вверху ламалася, тоді можна буде поставити так, щоб було зручніше набагато. Це, це то найбільша незручність Volvo. Це, це... Зараз їду вуличками, вулиця Мілвокі. Це, до речі, мої околиці, тут я живу недалеко і по цій вулиці часто їжджу. Ми тут часто їздимо, там магазин Menards є. Тут є Trader Joe's, продуктовий магазин, чи Jones, чи Joe's. То постійно сюди їздимо так само купляти якісь продукти. Якщо тут їду, можна сказати, вдома коло хати. Зараз тут буде недалеко пікап в Лінкольншайр і буду їхати на Сідней, Огайо. І це, це невеликий trip, триста миль. Ну, якраз добре після від того, що я відвик від дороги, то якраз щось таке коротке, це саме там. Приїхав на пікап, тут жива черга, запаркувався, треба чекати, коли вийде один з тих двох траків. Цей flatbed зараз їде геть. І коли вони вийдуть, то я заїжджаю. Поки що йду вигулювати Волтера, ну і заодно відкрию двері. Що звернув увагу, що тільки що ставили колеса, колеса абсолютно нові. Поки їх ставили, то тут все шмір, шмір ще є, щоб змащували самі диски, щоб колеса краще заходили. Трейлерочок старенький, п'ятнадцятого року, але нормальний. Все зроблено. Можна, можна їздити. Оренда такого трейлера мені зараз обходиться вісімсот доларів. Трошки дороговато, але ну, що зробиш? Треба трейлер, то все, треба, треба десь його брати. Як бачите, на вулиці вже ніч, доїхав до Індіани, заїхав на пілот в туалет і знову вигуляти Волтера. <laughs> Перших пару миль, скільки я тут проїхав, сто миль вже, може трошки більше. Хочу сказати, що майже місяць не їздив, то е, йде нормальна дорога. <laughs> Взагалі без проблем, навіть отримуєш якесь задоволення, тому що вже давно не їздив і якось воно так все. Не скажеш, що по-новому, а скажеш, як трошки, <laughs> можна сказати, підзабути щось таке старе. Так що дорога йде добре, все добре, всі щасливі, Волтер щасливий, правда, Волтеряка? Ти такий радий вже? Ти радий, що ти на дорозі, правда? <laughs> Волтер радіє трохи, не? Вже засидівся в хаті. Ну і я вже теж засидівся, так що пора вже заробляти гроші, хватить роздавати їх направо-наліво.
Все, їду в truck і їду далі на delivery. Е, доїхав до Ohio, зараз е, тут їдемо містечком маленьким. Е, дивіться, всюди е, ялин, ялинки, всюди різдвяні прикраси, будинки всі прибрані, гарно, все, все дуже святково. Відчувається свято. Коли їдеш через таке, то ну, відчувається, що скоро дійсно Різдво. Єдине, що щоб був вже такий дійсно різдвяний настрій, то треба, щоб трохи було снігу. Хоча е, я того снігу не хочу <laughs> реально, тому що мені краще без снігу по цих всіх дорогах їздити. Ну що, перша ніч в сліпері. Е, <laughs> сьогодні після довгого відпочинку. Е, переночували так собі. Волтер постійно е, натискав на педалі. <laughs> Зараз покажу, що, що, що таке. Там сьогодні Волтер вирішив спати внизу. Тут на його подушках йому було чи жарко, чи що. І там он є педаль тормоза. І коли він її натискає, виключаються P T O, обороти падуть і трак, в трака з'являється вібрація. Зараз так покажу, як воно виглядає. Ви, напевно, чуєте, вже зразу починає весь трак трусити. І то Волтер цілу ніч там е, <laughs> сьогодні спав, і він е, постійно натискав на педаль тормоза. Така фігня була. Та, Волтер, ти такий жук. Що ми сьогодні з Волтером робимо? Е, приїхав на завод, е, привіз якісь е, залізні чи алюмінієві койли. Е, койли це такі, е, я не знаю, бочки скручені з цього алюмінію листового. Зараз е, заїду всередину в док і покажу, як, як воно все виглядає. Так виглядає вантаж, який я сьогодні привіз. Ці койли здорові, отаких е, чотири койли, цих дві, і тут ще дві. Чотири койли, тридцять вісім тисяч паундів. Е, досить важкий вантаж, але прикол такий, що ну, в принципі його добре вести. Бо все рівно тридцять вісім мас, більше сорока. Єдине, що треба нормально закріпити дошками, щоб він не сунувся. Зараз маю ці всі дошки відривати. І все. І що, зробив своєї кави. Мушу виливати на віглі, бо інакше її знімати <laughs> і виливати не виходить.
Пишіть в коментах, хто не зрозумів, що таке виливати на віглі. <laughs> Я думаю, я думаю, пару людей таких буде. Ну що, хлопці і дівчата, сьогодні вже четвер, слава Богу. Е, поки що робота йде, ну так, помаленьку. Е, дивлюсь, ціни трохи попадали на вантажі. Вантажів стало набагато менше, і воно трошки, трошки відчувається. Коли мало вантажів, то відповідно зразу за них стають мало платити. Волтер гуляє, Волтер є тут, я п'ю каву. Так що все добре. Е, сьогодні пробую купити трейлер. Е, сьогодні йде два аукціони, один у Меріленді, один в Техасі. Е, трейлерів багато нема, це мінус. І через те, що їх багато нема, ціни зараз теж дивлюся, там в, в Техасі там капець які ціни. У Меріленді один трейлер вроді би є, то е, поки що за нього ще не б'ються. Подивимося, що там далі буде. І в Техасі один трейлер є, він там трошки пошкоджений, кутик в нього поломаний і одні двері виламані. Це так якби не проблема, тому що двері то недорого. Е, може вийде його купити. Зараз подивимося, що з того всього вийде. Поки що, поки що так як є, то виглядає, що шанс є купити сьогодні якийсь один або два трейлери. Ну, подивимося. Якщо все буде добре, то за, за пару хвилин ви вже це побачите. Для мене тут пройде пару годин, поки йде весь той аукціон. Сьогодні ночував біля Пепсі-Коли. Там за моїм трейлером завод, не завод, а якийсь їхній склад Пепсі-Коли. І дивлюсь, тут все розбудовується. Ті варехауси будують, тут новий warehouse, тут будують знову новий warehouse. Е, там з цього боку Пепсі-Кола, зараз зайду туди. Отам. І теж виглядає, що це новий warehouse. Е, роботи нема, нема що возити, <laughs> а варехауси будуються. Так що я так думаю, що це все робиться штучно. Зараз після виборів все рушиться. Головне дочекатися тих виборів, щоб вони всі пройшли нормально. І щоб вже ця, ця криза з цими цінами на вантажі малими впала. Багато коментарів було про Волтера. Всі питали, де дівся Волтер. Волтер, покажись людям, не наставляй свою задницю. Сидіти. Волтер, сидіти. Волтер чемний сів. І далі, думаю, я ще почихаюсь, поки я буду сидіти. Та, що там тебе щось мучить? Сидіти, Волтер. Ну. <laughs> Краще дурно сидіти не хоче. Хоче чихатись. Е, Волтер прийшов нормально, це випробування. Тиждень вдома сам, то вже в нього не перший раз. Він постійно, коли ми кудись їдемо, його лишаємо. Постійно він лишається з нашими, з нашими родичами. Так що Волтеряка добре себе почуває.
Для тих людей, що кажуть, чи їздити можна з собакою чи ні, чи це багато мороки. Мороки багато, але зато маєш потім ще багато різних таких приємних моментів. Тому що собаки, вони люблять людей е, щиро. <laughs> Не так, як люди людей. Собаки людей люблять інакше. І ти цю щиру любов відчуваєш, і воно, відповідно, все інакше робиться. Та от. Вирішив залізти під мене. Чекай, бо ти мені каву перевернеш зараз. Ну що, можете мене привітати. Купив я трейлер в Меріленді за дванадцять тисяч, дев'ятнадцятого року Стоктон. Єдине, що там пошкоджений кутик і одне колесо лисе. Ну, по крайній мірі, з того, що видно по фотографіях. А решта, то якби все нормально. І, в принципі, я навіть дуже задоволений. А той трейлер, який я говорив, що йшов в Техасі новий, то він пішов за двадцять дві тисячі. Ну, в принципі, так як я і говорив. Єдине, що мінус тих трейлерів Атро, люди їх не дуже люблять. Там спілкувався з одним хлопцем, що планував купляти цей трейлер Атро. Він був там якийсь не дуже старий. І цей Атро вже був дуже, дуже сильно ржавий. Ну і я з ним говорив, він каже, я би тобі не радив, тому що вони ржавіють сильно. І ну, я чув це не від одного, що в них є проблеми іменно з тим, що вони ржавіють. Ну, не знаю, за двадцять дві тисячі новий трейлер все рівно, як би там не було, це не, не так погано. Так що, напевно, той, хто купив, буде задоволений. Я купив цей за дванадцять, я так само <laughs> задоволений. Е, ну і подивимося вже, напевно, на другий тиждень, а може ще через тиждень, тому що тут вже йдуть свята. Е, поїду його забирати, хоча сьогодні попробую там домовитися, щоб можна було його забрати як можна швидше. Так що далі будемо апдейти робити. З тими трейлерами сьогодні не мав часу пошукати собі вантаж. Е, диспетчер шукав і сьогодні нічого не зміг нормально знайти. Було пару там недорогих вантажів, але, як то кажуть, не хочеться дешево возити, то хочеться щось дороге возити. Ну і дешеве я не брав, і через то сьогодні нічого не взяв. Зараз стою ще тут біля Евансвіла, заїхав на пілот. Е, ще така година досить рання і пілот пустий весь. Це не пілот, це фланжей. Пілот через дорогу. Е, ще буду чекати, ще маю надію, може щось ще сьогодні знайду, але вже якщо нічого не знайду, то вже будемо на завтра орієнтуватися. Поки що вигулюємо Волтера, нашу зірку сьогоднішньої серії, тому що всі за ним скучили. І далі вже будемо дивитися далі, що там буде цікаво. Та Лотряк, кажи підписникам привіт. Іди сюди.
Хлопці їздять, збирають сміття на гольфкарах. Мають таку спеціальну машинку і собі тут катаються. Там хтось е, лишив палети. То вони їдуть зараз ці палети, напевно, будуть грузити в свій возик. Не спішать. <laughs> Ці хлопці точно на години працюють. Будуть мене питати люди, на якому аукціоні купляв трейлер. Сьогодні використовував аукціон Rich Brothers. Я там багато купляв техніки своєї. Перше Volvo, це яке в мене зараз є, на якому я зараз їжджу, так само звідти. Давно з ними працюю, в принципі, ними задоволений. Є в них там свої нюанси, як і в кожному аукціоні, але ну, я з ними задоволений роботою. Знову дорога. Вчора просидів в Індіані, так нічого не знайшли, ніякий вантаж. А сьогодні зранку диспетчер взяв вантаж з Індіани на Чикаго, на Аврору на завтра, верніше на понеділок. Ну і їду, завантажився, їду. Трошки хотів поговорити про цей трейлер, якраз якщо говорив з фінансистом. Сказали, що дають мені кредит на той трейлер. Значить, все буде добре. Єдине, що треба дочекатися, коли це все пройде, тому що у них там бюрократія теж страшна. Поки ти отримаєш ті гроші за той трейлер, тобто поки вони заплатять на аукціон, і поки аукціон дасть дозвіл, щоб ми забирали той трейлер, то проходить деколи пару тижнів. Тому бажано, щоб це все зробити швидше, ну подивимося, як це все буде. Зараз е, вертаюсь в Чикаго, завтра маю дуже багато справ, треба подивитися до одного трейлера, щось там в нього проблеми з колесами і з тормозами. Е, так само обслужити Volvo, треба зробити заміну масла. І так само треба е, ще зайнятися колесами на другій каскаді. Одні колеса ми вже поміняли, зараз треба буде ще одні поміняти. Коротше, дуже багато є різних справ, не знаю, як я це все завтра маю встигнути зробити, тому що завтра субота, трошки короткий день і люди не всі хочуть довго працювати. А в суботу бажаючих ремонтувати траки є дуже багато серед наших водіїв, тому що всі працюють до п'ятниці, в суботу хочуть відремонтуватися і в понеділок їхати знову до роботи. Ну і тому в суботу шапи зайняті. Ну, таке, завтра це все будемо бачити, так що зараз виключаюсь і вже наступне включення буде в суботу з ярди. А, ну що, сьогодні субота і як завжди біля траків. Зараз покажу, що роблю. Привіз оцих два колеса. Це запасні колеса. Вони будуть йти на трейлер. Зараз розкажу, чого я їх привіз. Ситуація така. Е, мій е, Коротше, ситуація така, що я поставив на цей трейлер, цей трейлер мав запаску. Коли я його купив, він мав запаску. Запаска виглядає отак. Отак. Нормальне мішеліновське колесо. І я не додивився, що на запасці це було одинадцять ар. А у водія в дорозі колесо пробилося, він заїхав там на шапу, вони йому поміняли колесо, поставили запаску. І вони теж не подивилися, що це одинадцять ар. І в результаті, зараз покажу, що є. І в результаті, дивіться, це запасне колесо, це, мало, це було добре колесо, і добре колесо з'їло. Все. Через те, що це було за високе колесо, це за низьке, і всі йому капець. За, буквально за, за пару днів його з'їло. Тепер треба міняти вже два колеса, цих поставити нормальних, щоб було... Щоб з цим все був порядок. А, як бачите, вже стоять три моїх траки на асфальті, на нормальному паркінгу. А, я переїхав в Truck Repair Team, тут так само в Lake Bluff. Тобто місто не помінялось, де я паркувався, помінявся тільки паркінг. І, ну, я задоволений, тому що паркінг нормальний, чистий, є ворота. Так що нормально. І сьогодні цей ремонт, який я буду робити з цим трейлером, тобто заміна коліс і перевірка там що до чого. Це так само буде в їхній шапі Truck Repair Team. Шапа, до речі, досить невелика, якщо щось там треба, то звертаються. Ну, я ще про них буду розказувати, тому що я тут буду паркуватися, так що. А ще перед закінченням відео хотів оголошення. Знову я запрошую до співпраці owner-операторів. Якщо у вас є бажання працювати зі мною, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Всі умови розкажу по телефону, якщо комусь цікаво, телефонуйте. Ну що, на цьому закінчую відео. Я вам дякую за перегляди, дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на інстаграм. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока!